Ми звикли шукати, що ще додати до свого життя – гроші, статус, знання, правильних людей. Але майже ніхто не думає, що сила народжується не з додавання, а з очищення. Справжній спокій приходить тоді, коли ти починаєш віднімати, видаляєш шум, ламаєш старі звички, викидаєш те, що тягне вниз. Світ нав'язує гонку – будь продуктивним, будь успішним, будь потрібним. Та стоїки казали інакше – хто хоче бути спокійним, той має перестати бігти. Мудрість – це не накопичення, це звільнення від непотрібного. Усе, що тебе з'їдає, не варте місця в твоїй голові, не варте твоїх емоцій, сну і здоров'я. Ти не можеш контролювати світ, але можеш контролювати, що в нього впускаєш. Це фільтрація. Тихий процес, без крику, без героїзму. Ти просто перестаєш дозволяти зайвому керувати собою. Далі одинадцять речей, які треба прибрати зі свого життя. Не колись, а зараз. Бо спокій не приходить, поки ти сам не прибереш усе, що йому заважає. Перш ніж ми перейдемо до першого уроку, підтримай канал, постав вподобайку, підпишись і залиш короткий коментар. Це допомагає розвивати український контент і поширює філософію спокою серед тих, кому вона зараз потрібна найбільше. А тепер почнемо. Урок перший. Видали зі свого життя негативних людей. Є люди, поруч із якими ти стаєш гіршим. Не одразу, поступово. Ти виходиш від них виснаженим, ніби після довгої хвороби. Стоїки називали таких зараженими душею. Сенека писав: «З ким живеш, таким і стаєш». Негатив передається швидше, ніж вірус. І якщо ти щодня слухаєш ниття, заздрість, цинізм, ти теж починаєш бачити світ криво. Не виправляй цих людей, не доводь, що можна інакше. Вони не зміняться від твоїх пояснень, вони просто знищать твою енергію. Замість того, щоб рятувати когось, врятуй свій спокій. Почни з малого, скороти спілкування. Не підживлюй їхні розмови, не реагуй на провокації. Твоє мовчання – це не слабкість, це стіна, яка захищає твою рівновагу. Марк Аврелій казав: «Тримайся подалі від тих, хто робить твою душу менш мужньою. Ти не мусиш бути поруч лише тому, що так прийнято. Немає нічого стоїчного у тому, щоб дозволяти комусь топтати твій внутрішній світ. Життя коротке. Не витрачай його на людей, які тягнуть тебе вбік, протилежний тому, куди ти ростеш. Краще тиша, ніж порожні розмови. Краще самотність, ніж компанія тих, хто знецінює. Бо спокій – це не відсутність людей, це відсутність тих, хто з'їдає тебе зсередини. Урок другий. Відпусти минулі помилки.
Минуле не тримає тебе, це ти тримаєшся за нього. Ти постійно прокручуєш сцени, які вже давно минули, ніби від цього щось зміниться. Але минуле – це замкнені двері. І скільки б ти не стукав, ніхто вже не відчинить. Стоїки говорили, людина не мучиться через події, а через те, як їх пам'ятає. Коли ти постійно повертаєшся до старих помилок, ти живеш не теперішнім, а тінню. Вчишся на помилках – добре. Але жити в них – це повільне самознищення. Ти не повинен пробачати минуле заради інших. Пробач його заради себе. Бо кожна провина, яку ти носиш, забирає частину твоєї енергії сьогодні. Пробачити не означає виправдати. Це означає перестати бути заручником вчорашнього дня. Епіктет казав: минуле не наше, майбутнє теж. Маємо лише цей момент. І якщо цей момент ти витрачаєш на самобичування, ти знову втрачаєш теперішнє. Замість того, щоб питати, чому я так зробив, спитай, що я зрозумів. Помилка без висновку – це тягар. Помилка з висновком – це досвід. А досвід – це валюта, яку ти використовуєш, щоб не повторювати старі сценарії. Минуле не зміниться, але ти можеш змінити ставлення до нього. Замість провини – спокій. Замість жалю – вдячність за урок. Леся Українка писала: «Ти сам собі суддя, і сам собі кат, і сам собі порятунок». Минуле не має влади над тобою, якщо ти перестав його живити. Бо те, що ти перестаєш годувати, вмирає. Залиши минуле там, де воно має бути, у минулому. Ти не зобов'язаний бути тим, ким був. Ти маєш право почати заново, прямо зараз. Урок третій. Позбудься тривоги. Тривога – це шум у голові, який не замовкає навіть у тиші. Вона говорить без слів. А що, якщо? І малює сотні сценаріїв, які ніколи не стануть реальністю. Ти прокидаєшся з нею і засинаєш поруч, як із тінню, яку не можна вимкнути. Стоїки бачили в тривозі форму втрати контролю над розумом. Епіктет казав: нас тривожать не речі, а наші думки про речі. І це головне, тривога не живе в подіях, вона живе у твоєму тлумаченні цих подій. Подумай, скільки разів ти хвилювався про те, що так і не сталося? Скільки енергії спалив у боротьбі з примарами? Тривога краде твої дні не через силу, а через увагу, яку ти їй віддаєш. Стоїчна практика не в тому, щоб заспокоїтись, а в тому, щоб розділити реальне і уявне. Реальне – це те, що відбувається зараз. Уявне – це все, що ти домалював у своїй голові. І більшість страждань живе саме там, у домальованому.
Коли ти відчуваєш тривогу, зупинись. Не біжи, не тікай, не аналізуй. Зроби вдих і постав собі одне запитання. Чи це зараз відбувається, чи я лише про це думаю? Якщо лише думаєш, відпусти. Марк Аврелій казав, твої дії залежать від тебе, решта – ні. Тому зосередься на тому, що справді у твоїх руках. Твоя реакція, твої слова, твоє дихання, твоя дисципліна. Тривога не любить ясності, вона живе в тумані. Коли ти називаєш речі своїми іменами, вона зникає. Життя не повинно бути спокійним, щоб ти відчував спокій. Спокій – це внутрішній стан, а не відсутність проблем. Світ завжди буде кидати виклики, але ти вирішуєш, чи приймати їх з криком, чи з рівновагою. Як писав Григорій Сковорода, хто має спокій у серці, тому все світиться. Знайди цей спокій. Не назавжди, хоча б на мить. Бо кожна мить без тривоги – це частинка свободи, яку ти повертаєш собі. Урок четвертий. Перестань порівнювати себе з іншими. Найкоротший шлях до нещастя – дивитися на життя інших частіше, ніж на своє. Порівняння – це пастка, у якій немає переможців. Ти або відчуваєш себе гіршим, або починаєш зневажати інших. І в обох випадках втрачаєш спокій. Стоїки вважали, що міряти своє життя чужими мірками означає відмовитись від себе. Марк Аврелій писав: «Не блукай у чужих душах, повертайся до своєї». Але сучасна культура робить протилежне. Вона штовхає нас порівнювати зарплату, зовнішність, стосунки, успіх. Ми дивимось на чужі вершини, не бачачи, скільки бруду під ними. Порівняння ніколи не закінчується. Завжди знайдеться хтось розумніший, багатший, спокійніший. Але стоїк не грає в ці перегони. Він знає, що чужий шлях – це не його шлях. І що вчорашній ти – єдина людина, з якою варто змагатись. Порівняння вбиває вдячність. Коли ти постійно дивишся вбік, ти перестаєш бачити, скільки вже маєш. Ти знецінюєш власні досягнення тільки тому, що хтось інший показав більше. Але ти не знаєш, якою ціною. Стоїки казали, щастя не в тому, щоб бути кращим за інших, а в тому, щоб бути кращим за себе вчорашнього. Твоє завдання – не перемагати інших, а не зраджувати себе. З кожним днем став трохи спокійнішим, трохи розумнішим, трохи чеснішим. Цього достатньо.
Порівняння руйнує внутрішню опору. Коли ти орієнтуєшся на зовнішнє, ти втрачаєш внутрішнє. Бо чужі стандарти – це в'язниця, у якій ніколи не відчуєш свободи. Тому перестань шукати, хто живе краще. Запитай, чи живеш ти чесно. Запитай, чи рухаєшся туди, куди хоче твоя душа. І якщо відповідь «так», то ти вже переміг. Як писав Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Пам'ятай, твоя цінність не в тому, щоб виглядати як інші, а в тому, щоб бути собою, навіть коли світ тисне, щоб ти став копією. Урок п'ятий. Позбудься перфекціонізму. Бажання робити все ідеально – це замаскований страх. Страх виглядати слабким, зробити помилку, втратити повагу. Але істина проста – прагнення до досконалості – це шлях без кінця. Бо навіть коли ти досягаєш цілі, розум каже «мало, можна краще». Стоїки не вірили в ідеальність. Вони вірили в розум, у дію, у процес. Сенека писав: коли ти прагнеш бути бездоганним, ти прирікаєш себе на вічне невдоволення. Бо досконалість – це не вершина, а пастка, де немає відпочинку. Перфекціонізм забирає спокій. Ти постійно відкладаєш, чекаєш, поки стане ідеально. Але цей момент ніколи не приходить. У результаті нічого не зроблено, бо все ще не готово. Стоїк діє. Він не чекає ідеальних умов. Він робить так, як може, у цей момент. Бо діло, зроблене з душею, важливіше за діло, зроблене бездоганно. Світ не потребує твоєї безпомилковості, він потребує твоєї чесності. Перфекціонізм – це внутрішній диктатор. Він змушує сумніватися у собі, навіть коли все добре. Ти стаєш рабом власних стандартів, а не господарем своїх дій. Стоїцизм навчає протилежного – прийняти людську недосконалість як природну частину шляху. Помилки – це не плями, це сліди росту. Коли ти дозволяєш собі помилятися, ти залишаєш місце для розвитку. Бо тільки через досвід приходить глибина, і навіть падіння – це частина рівноваги, якщо ти з нього піднявся мудрішим. Як писав Іван Франко, «Не здамся я без бою». Твоя боротьба не за ідеальність, а за правду в собі. Бути живим, справжнім, недосконалим – це вже мужність. Тож замість досконало роби чесно, замість ідеально – щиро. Бо саме щирість, а не перфекціонізм, робить тебе людиною, яку поважають, а не бояться.
Урок шостий. Позбудься надмірного споживання. Ми живемо в час, коли людину оцінюють не за тим, хто вона є, а за тим, що має. Речі стали новою релігією – телефони, авто, бренди, статус. І ми часто не помічаємо, як ця гонитва виснажує. Стоїки казали, бідним є не той, хто має мало, а той, кому завжди замало. Надмірне споживання починається не з покупок, а з порожнечі всередині. Коли ти намагаєшся заповнити брак сенсу новими речами, ти лише поглиблюєш порожнечу. Кожна покупка дає коротке полегшення, новий запах, нове відчуття, нова ілюзія контролю. Але вже через кілька днів усе це втрачає блиск і знову хочеться ще. Це не потреба, це залежність, яка краде внутрішній спокій. Стоїцизм навчає простоти, не злиднів, не відмови від усього, а розумного мінімалізму. Бути вільним – це не значить мати нічого, це значить не бути прив'язаним до речей. Коли ти звикаєш жити простіше, світ стає легшим. Менше речей, менше шуму, менше бажань, більше ясності. Коли твій дім, думки і дні не захаращені зайвим, у тебе з'являється час для головного – думати, діяти, бути. Стоїки радили час від часу добровільно відмовлятись від комфорту, щоб нагадати собі, справжня безпека не у зручностях, а у внутрішній стійкості. Бо якщо ти не залежиш від речей, ти вже багатший за більшість. Надмірне споживання – це тихе рабство. Ти працюєш не для себе, а для речей, які навіть не потрібні. Стоїчна свобода починається з розуміння «мені вистачає». І коли ти це вимовляєш, починаєш дихати вільно. Урок сьомий. Перестань шукати схвалення інших. Більшість живе не своїм життям, а очікуваннями чужих очей. Ми підсвідомо запитуємо себе, а що подумають? І втрачаємо роки, намагаючись відповідати чужим уявленням про правильне. Стоїки казали, якщо ти хочеш бути щасливим, не живи, щоб тебе схвалювали. Потреба в схваленні робить нас залежними. Сьогодні тебе хвалять, і ти відчуваєш підйом. Завтра засудять, і ти валишся. Це не життя, це постійні коливання настрою від чужих думок. Коли ти шукаєш схвалення, ти втрачаєш свободу. Ти вже не обираєш, що правильно, ти обираєш, що сподобається. Починаєш підлаштовуватись, згладжувати кути, мовчати, коли треба говорити, і з кожним разом стаєш тінню самого себе.
Стоїчна сила – це незалежність від чужих оцінок. Не гордість, не байдужість, а внутрішня рівновага. Ти розумієш, думки інших – це їхній світ, їхні страхи, їхні рамки. Вони не зобов'язані тебе розуміти. І ти не зобов'язаний їм пояснювати. Схвалення – коротка валюта. Воно не тримається довго. Тому стоїк шукає не оплесків, а спокою совісті. Бо коли ти робиш правильно, схвалення не потрібне, а коли робиш неправильно, воно не врятує. Стоїцизм учить діяти за принципом, а не за аплодисментами. Зробив те, що вважаєш вірним, і йди далі. Без пояснень, без виправдань. Життя коротке, щоб витрачати його на доведення власної правоти тим, хто не хоче чути. З часом ти помітиш, що повага приходить тоді, коли перестаєш її шукати. А сила, коли перестаєш залежати від думок натовпу. Пам'ятай, той, хто керується схваленням, завжди буде рабом натовпу, а той, хто живе за принципами, завжди буде вільним, навіть наодинці. Урок восьмий. Припини витрачати час даремно. Час – єдина валюта, яку не можна заробити назад. Ми поводимось так, ніби його безкінечно, але кожен день спалюємо години на дрібниці, які нічого не змінюють. Стоїки казали, проблема не в тому, що життя коротке, а в тому, що ми витрачаємо його даремно. Подумай, скільки разів ти відкривав телефон на хвилинку і прокидався через годину. Скільки днів пройшло в обговореннях, планах, порівняннях, але не в діях. Тривалість життя не визначається цифрами в паспорті, її вимірюють моментами, коли ти був присутній. Стоїчна дисципліна починається з поваги до власного часу. Не потрібно робити більше, потрібно робити головне. Якщо день заповнений шумом, це не означає, що він прожитий. Ти можеш бути постійно зайнятий і водночас нікуди не рухатись. Зайнятість і продуктивність не одне й те саме. Стоїк вибирає те, що наближає його до мети – навчання, роботу над собою, зміцнення характеру. Усе інше – просто фон, який можна вимкнути. Кожного разу, коли ти кажеш «у мене немає часу», подумай, на що ти його вже витратив. Бо час не зникає, він просто переходить у речі, що не мали сенсу. Година у бездумному скролі, суперечка ні про що, розмови з людьми, які нічого не додають – це теж вибір. І кожен такий вибір наближає до порожнечі. Стоїк не живе в поспіху. Він цінує ритм, у якому може мислити і діяти усвідомлено. Бо поспіх – це форма втечі від самого себе. Тиша і концентрація – це форма сили. Почни рахувати час не годинами, а сенсом. Якщо день минув, а ти не став трохи спокійнішим, мудрішим або добрішим, він минув даремно.
Зупинись, переглянь свій графік і спитай себе: те, що я роблю, справді мене змінює чи просто займає? Твоя доля складається не з років, а з того, як ти використовуєш хвилини. Тому не женися за швидкістю, женися за глибиною. Бо час, прожитий усвідомлено, не зникає. Він перетворюється на мудрість. Урок дев'ятий. Перестань хвилюватися про майбутнє. Майбутнє – це тінь, яку малює наш розум. Воно ще не настало, але вже змушує нас не спати, рахувати, уявляти, тривожитись. Стоїки казали, ми страждаємо більше в уяві, ніж у реальності. І це правда. Більшість страхів живе не в подіях, а в думках про них. Коли ти постійно думаєш, а що буде, якщо, ти втрачаєш головне, що є зараз. Майбутнє не підкорюється контролю. Жодна людина не може передбачити, куди поверне життя. Ти можеш планувати, але не можеш керувати всім. Стоїцизм навчає приймати невизначеність як частину порядку. Життя завжди непередбачуване, але це не привід боятись. Боятись означає переживати двічі. Спочатку подумки, потім насправді. Іноді гірше не те, що станеться, а те, як довго ти це уявляв. Коли тривога про майбутнє накриває, повертай себе в теперішній момент. Подивись навколо, що ти можеш зробити саме зараз. Поговорити з кимось, діяти, дихати, випити води, просто бути тут. Бо контроль – це не здатність керувати світом, а здатність керувати собою у світі. Стоїк розуміє, що завтра не належить йому. Тому він вкладає все у сьогодні. Якщо ти робиш зараз те, що правильно, майбутнє подбає про себе. Коли дії чисті, результат буде правильним, навіть якщо не таким, як ти очікував. Хвилювання не дає гарантій, воно лише забирає спокій. І кожна хвилина, витрачена на уявні страхи, це хвилина, яку ти забрав у життя. Майбутнє завжди приходить не так, як ми думаємо. Тому стоїк не готує себе до всього, він готує себе до будь-чого. Бо сила не в тому, щоб передбачити бурю, а в тому, щоб залишатись рівноважним, коли вона почнеться. Не проживай завтрашній день сьогодні, бо тоді завтра ти не матимеш сил його зустріти. Живи зараз. Це і є найкраща форма підготовки до майбутнього. Урок десятий. Відпусти потребу все контролювати. Людина звикла тримати все у своїх руках – події, людей, наслідки. Ми хочемо знати, як буде, щоб не відчувати страху. Але саме це бажання контролю народжує тривогу, розчарування і втому. Бо світ не створений для того, щоб підлаштовуватись під нашу волю. Стоїки казали, є речі, що залежать від нас, і речі, що ні. Мудрість у розрізненні між ними.
Коли ти намагаєшся контролювати те, що поза твоєю владою, ти прирікаєш себе на безсилля. Погоду, людей, минуле, долю – усе це не в твоїх руках. Єдине, чим ти володієш повністю – це твоє ставлення. Потреба контролю – це спроба приборкати хаос страхом. Ти втомлюєшся, бо борешся з тим, що не можеш змінити. Стоїчна практика проста – роби все, що в твоїй силі, а решту прийми. Прийняття не означає байдужість. Це визнання реальності без ілюзій. Спробуй один день прожити без спроб усе тримати під контролем. Не виправляй людей. Не нервуй, коли щось іде не за планом. Замість «чому так?» Скажи собі «добре, я впораюсь із цим так, як є». І ти побачиш, як багато енергії повернеться. Контроль – це ілюзія. Життя не питає дозволу. Воно просто рухається. Стоїчна сила у довірі до цього руху. Ти не маєш керма, але маєш напрям. І цього достатньо, щоб не збитись із курсу. Коли ти відпускаєш потребу все тримати, ти не втрачаєш, ти звільняєшся від очікувань, страхів, зайвої напруги. Бо справжній контроль починається там, де закінчується спроба контролювати все навколо. Прийняття – не поразка, це форма мужності. Коли ти можеш сказати «так, я не всесильний, але я стійкий», ти вже перемагаєш. Навчися діяти, не прив'язуючись до результату. І тоді навіть невизначеність стане союзником, а не ворогом. Урок одинадцятий. Припини шукати зайву увагу. Бажання, щоб тебе помітили – одна з найтонших форм рабства. Спочатку ти просто хочеш, щоб твою працю оцінили, потім, щоб тебе хвалили. А згодом уже живеш не для себе, а для чужих очей. Стоїки бачили в цьому пастку. Коли ти міряєш свою цінність оплесками, ти стаєш залежним від натовпу, і варто схваленню зникнути, ти відчуваєш порожнечу. Але проблема не в тому, що тебе не бачать, а в тому, що ти сам перестав бачити себе. Потреба у постійній увазі виникає з невпевненості. Ти ніби намагаєшся довести, що вартий, замість просто бути. Та істинна сила не потребує доказів. Вона тиха, стримана, спокійна. Стоїчна гідність не шукає світла прожекторів. Вона світиться зсередини. Світ сьогодні кричить: покажи себе, будь помітним, будь яскравим. Але мудрість говорить інакше. Будь справжнім, навіть якщо тебе не бачать.
Бо неважливо, скільки людей звернуть увагу на твої дії. Важливо, хто ти, коли ніхто не дивиться. Стоїк не змагається за увагу, бо він не потребує підтвердження. Він знає, що справжня повага приходить не від шуму, а від стабільності, від спокійної впевненості у власному шляху. Коли ти перестаєш шукати визнання, ти стаєш помітним справжнім, без зусиль. Не кожна тиша – це самотність. І не кожен шум – це життя. Часом саме відхід у тінь відкриває ясність, якої не видно під прожекторами. Припини ловити увагу, почни ловити глибину. Бо люди забувають те, що бачать, але ніколи не забувають те, що відчули. І якщо твоя присутність дає іншим спокій, цього вже достатньо, щоб тебе запам'ятали. Стоїцизм учить – роби добре і мовчи. Твоя тиша скаже про тебе більше, ніж будь-яка самореклама. Бо хто володіє собою, тому не потрібно, щоб його хтось визнавав. Ти не зміниш світ, але можеш змінити ставлення до нього. І цього достатньо, щоб життя стало спокійнішим, яснішим, справжнім. Стоїцизм – це не теорія, а спосіб дихати серед хаосу. Прибирай зайве, тримай рівновагу, будь твердим зовні і м'яким усередині. Саме так народжується внутрішня сила. Якщо тобі близькі ці думки, підтримай канал, підпишись, постав вподобайку, залиш коментар. Це допомагає розвивати український контент і поширює спокій там, де сьогодні його не вистачає. Будь стійким і будь собою.